Купи дві футболки за двісті гривень. Одну для себе, іншу для захисника України. З такою акцією звернулася до людей волонтерська спілка «Нескорені», що на Кіровоградщині.
Одна яскрава в патріотичних тонах, інша темно-зелена або маскувальна. Саме таку пару можна придбати. Футболки шиють самі у власному цеху.
На пошиття футболки потрібно тридцять хвилин. Обвів викрійку, вирізав по контуру, зшив дві частини і готово!
Також тут виготовляють термобілизну, фліски, маскувальні сітки, плащі-намети та іншу амуніцію. Потім її передають у батальйони, де перебувають наші земляки.
Акція «Оплати футболку для військового» розпочалася на фоні того, що ми розуміли, що наші хлопці сидять в окопах, під дощем, в грязюці, і випрати ту футболку, одягти чисту в них просто немає можливості. Простіше було її зняти, викинути, тому що ну, довго у брудному одязі ти не походиш.
Акція набула популярності серед громади швидко. Брали участь в ній навіть діти. Крім того, запустили у Фейсбук челендж «Купи футболку військовому». Тому першу партію зібрали оперативно.
Великою підтримкою для спілки стала грантова програма для волонтерів. У ній нескорені виграли дев'яносто п'ять тисяч гривень. Отримані кошти витратили на придбання сучасних швейних машинок.
Саме на цих швейних машинках тепер шитимуть речі для військових. Працюють за ними не лише місцеві жителі, а й переселенці. У планах збільшення робочих місць, а отже, виготовлення ще більше одягу та амуніцій для військових.
Нині в нескорених нова акція «Утепли військового». Волонтери збирають кошти на пошиття зимового одягу для наших захисників. На щастя, нові швейні машинки легко впораються з цим завданням.